От вже і стемніло. Макарони на трангі я приготував. Ще десь половина спирту вон там залишилось. Огляд ножа зняв. Сподіваюсь, що ви перейдете, подивитесь на моєму YouTube повне відео. Дуже він гарний. Остап Хель Дизайн. Це польський ножовий майстер. В мене з помаранчевим руків'ям є ще хакі і чорне. G10 Civivi. Це я вам показую ось ці всі дрібнички. Он дивіться, як все зроблено чудово. От мені дуже подобається, як воно тут, дивіться. І тут от хоп, перехід, це я думаю, що ви бачите. Дуже класно. Я взагалі не знав, що фірма Civivi робить ножі ось такі кухонні. І от вирішив відзняти таке от відео, показати вам цю красу. Звісно, весь процес приготування в повному відео буде. За промокодом MyCamping буде знижка 10%. Переходьте, дивіться, ніж дуже крутий. Сподіваюся, що вам сподобається. Олії, звісно, вилив стільки, що жінка не пробачить. Всім бажаю смачного, дуже вибачаюсь перед тими, хто не їв, тому що я також не їв, весь день бігав, знімав відоси. Тому, шановні мої, всім смачного ще раз. Переходьте, дивіться повні відео, не забувайте поставити вподобайку, залишити коментар, підписатись на мої соціальні мережі, на YouTube. Відоси виходять постійно. Бережіть себе і всім смачного.